Всім привіт! Ви дивитесь Думи Якубіна. Позаду сорок третій тиждень двадцять другого року. Він був насиченіший, ніж попередній. Давайте спробуємо підсумувати його, якщо не вимкнеться світло. Бо останній тиждень це доволі часто відбувається. Давайте зробимо з цих подій висновки. Починаємо! Погіршення ситуації з енергосистемою. На цьому тижні енергетика – це ключова тема, що хвилює всіх. За різними оцінками, до п'ятдесяти відсотків нашої енергетичної інфраструктури, а саме підстанції, зазнало ударів. До чотирьох мільйонів людей одночасно залишились без світла. Якщо раніше стабілізаційні відключення були за графіком, то тепер ситуація змінилась, тому що майже вся країна опинилась в темряві, і ці графіки скоріше перетворилися на хаотичні. В свою чергу, радниця міністра енергетики Лана Зеркаль прокоментувала цю ситуацію таким чином. Коли ми скаржимо, що вимкнення йдуть не по графіку, а стріляють не по графіку теж. І певна рація в цьому є. Проблема в тому, що велика кількість громадян, які за часів пандемії звикли працювати дистанційно, тепер розуміють, що зараз це проблематично. Бо світла немає по шість, а то й вісім годин. Це стосується різних галузей, не лише ай ті. Варіанти вирішення ситуації тут такі: швидке полагодження інфраструктури, яка була пошкоджена або знищена ворогом, або спроба закупити електроенергію за кордоном. Наприклад, на цьому тижні вже відбулася тестова закупівля енергії зі Словаччини. Давайте без ілюзій, це допоможе тимчасово підтримати нашу енергосистему. Але сподіватися, що вона вирішить нашу проблему остаточно, це навряд чи. Зараз влада говорить, що потрібно два-три тижні для того, щоб стабілізувати ситуацію, якщо не буде нових ударів. А ми з вами розуміємо, що вони, скоріш за все, будуть продовжуватись. І питання в тому, чи ми будемо відновлювати енергопостачання швидше, аніж вони будуть її руйнувати. Водночас нюанс полягає в тому, що люди багато в чому шукають приватне вирішення цього питання. Це генератори та акумулятори, які люди можуть поставити. Компанії, що купують старлінки для того, щоб продовжувати отримувати інтернет. Але це все вартує шалених коштів, тому потрібне системне рішення з боку держави. Ми чуємо інформацію, що нові системи П П О Україна отримає, а Київ вже отримав, про що казав мер. Сподіваємось на це. Черговий новий прем'єр Великої Британії. Що він за куліш та з чим його їдять? Ріші Сунак – це перший прем'єр-міністр індійсько-пенджабського походження за часів Карла третього, нового британського короля. Він народився в Великобританії, але його батьки народились у Східній Африці і звідти переїхали в Британію.
Він британець у першому поколінні. Зараз він один з найбагатших людей Великобританії і входить в список двохсот п'ятдесяти найбагатших людей зі статком в районі близько одного мільярда доларів. До речі, його дружина теж походить з родини одного з найбагатших бізнесменів Індії, і її статки значно більші, ніж у її чоловіка. Ріші Сунак є прем'єром-міленіалом і є першим представником однієї з індійських національних меншин на посаді прем'єр-міністра Великобританії. Останній раз це було в кінці дев'ятнадцятого сторіччя, і мова йде про відомого прем'єра єврейського походження Бенджаміна Дізраелі. Сунак є прихильником Брексіт і неодноразово виказував і голосував за ці постанови в британському парламенті. Він був молодшим міністром в уряді Терези Мей, а пізніше міністром фінансів в уряді Бориса Джонсона. Спершу він наче був його великим фанатом, але потім побив з ним горщики і розкритикував його за економічну політику. Після чого почав прямувати до посади британського прем'єра. Якщо говорити про його стиль наслідування, то це скоріше буде американізований політичний стиль. Наприклад, стилі Барака Обами, а не класичних британських прем'єрів. А от, наприклад, Борис Джонсон намагався наслідувати Уінстона Черчилля і навіть написав з цього приводу про нього книгу. Елізабет Трасс, в свою чергу, наслідувала залізну леді Маргарет Тетчер у всьому, від жестів до заяв. Як ми бачимо, ці управлінські стилі виявились наразі незатребуваними британцями, і вони захотіли щось нове. Тому Ріші Сунак запропонував їм свою версію Обама style. Подивимось, як довго цей стиль протримається. На рівні заяв Ріші Сунак неодноразово говорив про те, що підтримує нашу країну. Більш того, влітку він навіть написав статтю в Київ-Пост, де говорив, що британська підтримка України залишиться сталою, коли він стане прем'єром. Ну що ж, ми зараз побачимо своєрідний тест, тому що з одного боку він молодий прем'єр, і, можливо, це допоможе йому налагодити стосунки з молодим президентом України. А з іншого боку, мені здається, що Ріші багато в чому буде орієнтуватися на вирішення економічних проблем Британії. І, звісно, це може вплинути на його політику щодо України, як мінімум щодо нерозширення, не збільшення існуючого фінансування підтримки. Ізраїль прокинувся. У Ізраїлю та Ірану дуже складні відносини, бо Ізраїль сприймає Іран як свою екзистенційну загрозу. І, власне, Іран неодноразово демонстрував це антиізраїльськими заявами і діями, що він не потерпить існування такої держави, як Ізраїль. Ізраїль відомий тим, що він свого часу зміг частково деактивувати ядерну програму Ірану, використовуючи свій Мосад. З початком вже війни в Україні ми бачимо, що в цілому Ізраїль займає дуже нейтральну позицію. Тобто вони обмежуються поставками в нашу країну лише гуманітарної допомоги, але не зброї.
Але не дивно, що коли стало відомо, що Іран почав поставляти Росії дрони, ракети та інші військові товари, то Ізраїль прокинувся. Президент Ізраїлю Іцхак Герцог, перебуваючи з візитом в США, навіть продемонстрував фотодокази порівняння між Геранню і Шехідом, доводячи, що це іранський дрон. Із заяв Зеленського ніби не зрозуміло, чому вони надають нам зброю і активно не допомагають зараз. Але треба розуміти, що дипломатичні відносини між Україною та Ізраїлем є далекими від ідеальних. Бо в частині голосувань в ООН ми не підтримували Ізраїль в чутливих для них питаннях. Тому дивуватись нічому. Але зараз наші інтереси почали збігатися. Ізраїлю максимально невигідне зближення Ірану та Росії через ядерну загрозу, тому вони почали активно діяти. Україна, в свою чергу, висунула устами Кулеби вимогу до Ірану перестати поставляти зброю Росії. Ізраїль до цього знищив завод з виробництва іранських дронів в Сирії. І, схоже, тепер питання часу, коли Моссад добереться до виробництва дронів в Ірані. Одна з найбільших проблем України зараз – це не закрите небо. Ми з цього приводу шукаємо всі варіанти, як ми могли б закрити його. Залізний купол – це ізраїльська розробка системи П П О, яка є однією з найрозпіареніших в світі. До речі, я особисто сумніваюсь, що вона могла бути ефективною в наших реаліях і захистити від калібрів, кинджалів та сотень шахідів. З іншого боку, наша влада неодноразово зверталася щодо можливості здобути цю систему. На що зараз ми отримали офіційну відповідь з Ізраїлю, що при всій повазі і розумінні нашої проблеми ця система є максимально секретною, і Ізраїль не планує експортувати її в жодну країну світу, так як вважає, що це зробить прогалину в їх безпеці. Та й таке. Пташка типу вільна. Одна з найобговорюваніших подій цього тижня є ексцентрична покупка Ілона Маска Твіттеру за сорок чотири мільярда доларів. Він одразу розпочав процес реорганізації компанії, звільнивши С Е О та фінансового директора. В найближчий час Ілон планує звільнити сімдесят п'ять відсотків працівників. Ми чули заяви Маска про те, що часи домінування лівих на платформі закінчились. Ось що очікує найближчим часом платформу. Буде введена плата за користування, видалення ніби спам-акаунтів, зміна алгоритмів для посилення свободи слова, послаблення правил модерації контенту. Також він заявив про наміри розблокування аккаунту у Twitter скандального екс-президента США Дональда Трампа. Нагадаю, йому його заблокували після спроби захоплення Капітолію в Вашингтоні після його програшу на президентських виборах. Тоді в результаті загинули люди. Взагалі зараз ходять чутки, що Ілон буде тією людиною, яка поверне Трампа до влади.
Виходячи з заяв Деніела Івза, ця сорокачотирьохмільярдна угода за Твіттер закарбується в історії як найбільш переоцінений тек-актив. Він вважає, що реальна ціна цього активу не більше двадцяти п'яти мільярдів. Ми будемо уважно спостерігати за тим, до чого призведуть всі дії цього авантюриста. Наразі є дуже небезпечним той факт, що ми не розуміємо фінального ставлення цієї впливової на весь світ людини до подій в Україні. Let that sink in. Нові заяви Путіна на Валдая. Я знаю, що багато з вас дуже нервують, коли дивляться відео з Путіним, і вас легко зрозуміти. Я зробив це за вас. Його заяви не більше, ніж набір давно придуманих штампів. Але якщо ви хочете їх зрозуміти, треба використовувати спеціальну лінзу. А саме, в чому Путін звинувачує Захід та Україну, то і є його прихованими намірами. Це своєрідний фрейдизм дії, бо якщо ми візьмемо декілька його заяв, ми це легко зрозуміємо. Наприклад, заява, що нібито це Захід спровокував війну, але насправді це Росія вторглась в Україну. Заява про втрати російської армії, а українських там нібито в п'ять чи в десять разів більше. Але все навпаки, Росія саме тому проводить часткову мобілізацію. Заява про те, що Росія займається там захистом традиційних цінностей. Ну я дико вибачаюсь, це неадекватно. Де в традиційних, наприклад, християнських цінностях є ідея про військове вторгнення, про удари по цивільній інфраструктурі. Давайте сприймати ці заяви як приховані наміри очільника Кремля. Зрештою, як і вихід Росії з зернової угоди. Адже там говорили, що піклуються про голодних та продовольчу ситуацію в світі, а з угоди мають намір вийти. На сьогодні все. Робіть висновки самостійно. Підписуйтесь на наш канал, поширюйте це відео, коментуйте. Бажаю вам стабільного тепла, світла та води в вашій оселі.